Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо. Програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску дивіться про наступне. Спільне рішення в Хусті засідала громадська рада. Інформація від МОЗ. Чи правда, що у закарпатських лікарнях інфікують хворих? Звіт Держсанепідемслужби: стали жити краще, принаймні у екологічному плані. Персона нон-грата, як інваліда із гуртожитку виселяють. 20 років допомоги. Єдина в краї лікарня Червоного Хреста відзначає ювілей. День казок. Світ побачила ще одна книга для дітей. Очима дітей. Який він світогляд дітей-інвалідів. Сільські, селищні, міські, районні та обласна ради звернулися до вищого керівництва країни про підтримку євроінтеграційного руху країни. Ми, депутати Закарпатської обласної ради, схвально сприйняли заяву Верховної Ради України щодо реалізації євроінтеграційних прагнень України та укладення угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Просимо вище керівництво держави прискорити євроінтеграційні процеси в Україні, ухвалити відповідні рішення на законодавчому рівні та забезпечити впровадження їх у практичну діяльність, здійснити кроки, які б засвідчили бажання України дотримуватися положень угоди про асоціацію із Європейським Союзом. Йдеться у тексті звернення, прийнятого на сесії обласної ради в лютому. Значне підвищення води в річках Центральної Європи, зокрема в Дунаї, докотиться і до України. Трапиться це через 20-25 днів. Про це повідомляють синоптики. За їх прогнозами, зростання рівня води на зарубіжному Дунаї і менших річках позначиться і на Україні. І наприкінці червня у західних та південних областях буде несолодко. Вже сьогодні спостерігається підвищення рівня води в басейні Прута, Тиси та Дністра в середньому на 50 сантиметрів. Днями у Хусті відбулося громадське обговорення генерального плану міста, реконструкції його центральної частини та аукціону продажу незабудованої земельної ділянки на Майдані Незалежності. Кількагодинна дискусія територіальної громади за участі міської влади довела, що громадські слухання – це не просто формальна процедура, а все-таки шанс покращити рідне місто.
Повна зала засідань, що вкотре доводить небайдужість містян до власних проблем. Громадські слухання передбачені законодавством України і тільки після їх проведення ухвалюють відповідні рішення стосовно міських проєктів та задумів.
Фактично, сьогодні у нас є завершальне засідання. Ми можемо вносити ще якісь пропозиції, вносити ще якісь побажання і зміни у проекти, які будуть представлені на ваш розгляд.
Обговорення розпочали із генерального плану міста. Наразі роботу із коригування чинного генплану Хуста, розробленого більше 20 років тому, завершено.
Влада розуміє, що на майбутнє без генплану жити неможливо, цю роботу треба продовжувати і обов'язково закінчувати. На нинішній день на 90% генеральний план у розробника зроблений.
Наразі генеральний план Хуста готують до друку, проте обов'язкова процедура проведення громадських слухань.
Спортивні майданчики на генеральному плані. І особливо мене цікавить майданчик, який знаходиться в кінці Ласточої, там де Івана Франка. Тобто, чи воно відведено, ну, якщо один раз можна у 5 років змінювати.
Я як вчитель, будемо так казати, бачу, яке у нас зараз покоління дітей росте. Вони за комп'ютерами. Цих майданчиків дуже треба передбачити, щоб побільше було.
Наразі генпланом передбачені спортивні майданчики, визначено і забудову житлового сектора, річки і зеленої зони. Наразі розробники пропонують і будівництво другої об'їзної дороги, адже Хуст має всього одну. Передбачено і зведення нового кладовища. Сміттєзвалище планують залишити там, де є. Говорили і про паркінги, міські ринки та пляжі. Активно обговорювали можливості продажу під будівництво незабудованої ділянки на центральній площі.
З 1 по 31 травня проводився місячник добровільної здачі зброї на Закарпатті. За період проведення вищезгаданої операції до відділу дозвільної системи Виноградівської РВ ОМВС здали 5 газових пістолетів, 9 гладкоствольних рушниць, 2 пристрої для відстрілу гумових куль. Правоохоронці наголошують, що добровільна здача зброї, боєприпасів, вибухівки та спецзасобів до органу внутрішніх справ не тягне за собою кримінальної та адміністративної відповідальності. При цьому громадяни також мають можливість зареєструвати придатну для використання зброю у передбачену законодавством порядку. Закарпаття серед областей, де найчастіше через переливання крові інфікуються СНІДом та гепатитом. Така інформація поширилася в інтернеті під грифом Міністерства охорони здоров'я. Натомість закарпатські лікарі стверджують, жодного випадку зараження за останні роки не було. Інша справа – виявлення недуг у потенційних донорів. Смертельні віруси у пакетах з донорською кров'ю, чутки чи все ж таки прихована правда, з'ясовували мої колеги.
Гепатит і СНІД на станції переливання крові на Закарпатті. Це повідомлення невідомого автора з посиланням на Міністерство охорони здоров'я буквально поставило область на вуха. Не до жартів усім – і донорам, і пацієнтам, і самим лікарям. Останні запевняють, звинувачення надумані на всі 100%.
Я вже зв'язувався з Міністерством охорони здоров'я. Значить, і Вони це теж і наші спеціалісти назвали це нісенітницею, тому що воно в принципі такого бути не може. На першому місці зараз стоїть питання це інфекційної безпеки. І ми робимо все для того, щоб не унеможливити попадання якогось інфекційного начала, вірусу, бактерій, якихось там грибків і іншого.
В тому, що на всіх стадіях дотримуються технологій, пропонують переконатись на власні очі.
Ми використовуємо разові скарифікатори, стерильні. Ми використовуємо гумові рукавички на кожного донора, а також, якщо є потреба для цього, у нас є для забору крові вакутайнери. Це пробірочка, голочка разова і перехідник на кожного донора.
Медики наголошують, стати донором не так просто. Перед цим необхідно пройти з десяток обстежень.
Є такі, слід сказати, що є такі поняття, як абсолютне протипоказання до донорства. Тобто, якщо людина перехворіла жовтухою, перехворіла туберкульозом, сифілісом, то вона і ще деякими іншими хворобами, то вона пожиттєво не може бути донором.
Окрім численних перевірок крові, зараження виключають із допомогою давнього методу дезінфекції, яку проводять кілька разів на день в усіх приміщеннях. Та й апарати новітні і мінімізують контакт крові з навколишнім середовищем.
Всі інструменти, рукавички, все-все йде повністю одноразове, так що повністю виключається зараження іменно донора. Медичний персонал може заразитися.
Пані Тетяна каже, оскільки медсестри належать до групи підвищеного ризику, самі без примусу регулярно здають аналізи. До цього додають гігієну та елементарну обережність при маніпуляціях. На кров після забору чекає ще кілька лабораторій.
З відділень переливання крові в лабораторію діагностики СНІДу та СНІД-асоційованих інфекцій буде обстежена, і якщо вона буде позитивна, то вона буде повторно обстежена і після цього буде зроблено заключення.
Якщо сировина не підлягає використанню, її утилізують в обласній лікарні. Придатну ж, згідно з інструкціями, витримують півроку у кріокамери для подальших досліджень. Розповсюджену інформацію лікарі в один голос називають некомпетентністю і чутками, адже досі на Закарпатті не було ні підтверджених фактів зараження, ні навіть звернень громадян.
У нашій області вже 3 роки не було масових харчових отруєнь, кількість неякісної продукції у торгових мережах менше, а з кожним роком краяни дихають чистішим повітрям. Про це свідчать дослідження, проведені санітарними лабораторіями, дані яких оголосив у ході свого брифінгу начальник головного управління Держсанепідемслужби у Закарпатській області Володимир Маркович.
Окрім харчових отруєнь та інфекційних захворювань, в реорганізованої СЕС з'явився ще один напрямок роботи. На сьогоднішній день в області дуже мало облаштованих місць для відпочинку біля води.
На превеликий жаль, у нас нами погоджено небагато місць, тому що немає належного благоустрою У нас погоджено порядка 7 таких організованих речей. В Ужгороді розглядається питання тут на УЖІ.
В Ужгороді, де наразі проживає більше 100 тисяч населення, офіційно дозволене місце для відпочинку лише одне. Попри таку статистику, деякі ужгородці все-таки не зважають на застереження фахівців.
Я ходжу деколи на річку нормально.
А куди саме на річку?
Ну, там, туди, на Радванка, там рядышком. Там більш-менш чиста вода, ніж тут.
Ну так літом на річку ходимо. Сюди на річку там. Або на кар'єр, так. Да.
Є серед закарпатців і ті, що бережуть своє здоров'я. Місця для відпочинку обирають прискіпливо, уникають відпочинку на березі річок, зокрема в населених пунктах.
На закарпатських водоймах.
Чому?
Тому що вони дуже грязні.
Розповів начальник державної СЕС і про несанкціоновані стоки в річки Закарпаття. За його словами, такі випадки в Закарпатті не поодинокі.
Ми контролюємо якість води у зонах відпочинку і в зонах водозаборів, і в місцях, ну, де люди споживають цю воду. А питання скидів займаються інші служби, тому я не можу коментувати це питання. Хоча, на жаль, такі випадки в області існують, ми про це знаємо.
Також під час брифінгу Володимир Маркович розповів журналістам і про цьогорічну реорганізацію структури.
Відбулася ліквідація Державної санепідслужби системи Міністерства охорони здоров'я, і практично всі санепідстанції в Україні були ліквідовані без правонаступництва. Нам вдалося відстояти пріоритети для Закарпатської області, тому що у нас є багато факторів, які шкідливо впливають на стан здоров'я населення. І у нас в цілому було скорочено всього біля 25% персоналу.
Згідно зі словами Володимира Марковича, показник тривалості життя в області та Україні в цілому значно знизився. Тому відтепер одне з пріоритетних завдань новоспеченої структури – посилення нагляду щодо профілактики недуг. Також важливим залишається дотримання стабільного показника санепідеміологічного благополуччя, який уже декілька років залишається на Закарпатті позитивним, чого не скажеш про інші області країни.
Пивні компанії заявляють, що їх продукція може подорожчати на 3 гривні за літр, у разі якщо народні депутати схвалять законопроект про позапланове підвищення акцизу на пиво. Зокрема, вчора одна з найбільших українських компаній з виробництва напою оголосила, що якщо документ буде прийнятий, вона скоротить обсяг виробництва на 25%, а її продукція подорожчає в середньому на 3 гривні за літр. Схожої думки дотримуються і в інших пивних компаніях. Деякі з виробників налаштовані більш радикально і заявляють, що готові закривати цілі заводи і звільняти працівників.
До редакції нашого телеканалу звернувся ужгородець, каже, хоче захистити права свого брата, інваліда дитинства, який проживає в гуртожитку по вулиці Глобачевського. За словами родича, адміністрація будинку тисне на інваліда, аби останній звільнив житлову площу. Наші журналісти вирішили розібратися у ситуації.
За словами пана Михайла, керівництво гуртожитку створило всі умови для того, аби виселили його брата-інваліда, котрий, як він каже, наразі перебуває на лікуванні у Львові. Поки брата нема, пан Михайло за його дорученням слідкує за кімнатою. Платить комунальні послуги, котрі, скаржиться чоловік, останнім часом приймати не хочуть.
Оскільки зараз брат перебуває на лікуванні, він перебуває, оскільки він інвалід третьої групи з дитинства, тут в мене є довідка третьої групи, інвалід третьої групи з дитинства. Я являюся згідно, коротше, договору я являюся його представником. У брата зараз на даний момент заборгованості немає по комунальним послугам, про що свідчить книжка.
Чоловік каже, вже неодноразово звертався до прокуратури, пояснює дирекції гуртожитку, що вони не мають права виселяти інваліда. Про це говорять і юристи.
Передбачено про те, що особа може бути позбавлена права проживання в тому випадку, якщо більше 6 місяців не проживає чи має наявну заборгованість більше 6 місяців. Однак в даному випадку вступає в силу стаття 102, 106 Житлового кодексу України, яка передбачає про те, що особи, які мають обмежені фізичні можливості, інваліди, то в такому випадку виселення із займаних ним приміщень за наявні борги не допускаються. Якщо він не проживає більше 6 місяців і ставиться питання про його виселення, допускається за умови іншого рівнозначного житла.
До нашої розмови долучились інші мешканці гуртожитку, але їх розповіді дещо суперечать словам пана Михайла. Люди обурені, кажуть, ніхто його не виселяє, хоча чоловік і проживає в гуртожитку незаконно. Запевняють, ніколи не бачили ніякого брата-інваліда, про якого говорить пан Михайло.
Я проробила 30 років на заводі, чоловік 42. Ми по ордеру маємо, в течение 30 днів треба бути прописаному. Де він 30 днів прописку має? Він тут прописки не має. Вон люди, які проживають роки, я зробив на заводі.
Директор гуртожитку каже, чоловік не має жодних документів на проживання в будинку, зокрема відсутній і ордер на кімнату.
Брат незаконно приписаний тут. Ордера брат не має. Він аферистським шляхом приписав брата тут. Ми будемо це все розбирати. А сам приписаний в ЧОПі. Брат ні одного дня тут не проживав. Ні одного, навіть його не познають тут.
На противагу цьому пан Михайло показав прописку брата, в якій чітко вказана адреса гуртожитку. Також є доручення на догляд за кімнатою та на питання, чи є ордер, відповіді ми так і не отримали. Щодо перебування брата, то пан Михайло зазначив наступне.
Мій брат приходить тоді, коли для це є необхідність.
Директор гуртожитку запевнив, наразі чекає рішення суду і час покаже, на яких підставах проживає у будинку як брат, так і його поручитель. Хто правий, хто винуватий у цій ситуації, власне, й мають розібратися правоохоронці, але наразі точно відомо, що проживання в гуртожитку для цього чоловіка справа не з легких.
Добре, добре, дід геть вас сюди не
<laughs>
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі дивіться про наступне. 20 років допомоги. Єдина в краї лікарня Червоного Хреста відзначає ювілей. День казок. Світ побачила ще одна книга для дітей. Очима дітей. Який він світогляд дітей-інвалідів. 20 років милосердя, доброти та гуманності. Єдина на Закарпатті та одна із чотирьох в Україні лікарня Червоного Хреста, яка знаходиться у мукачівському селі Ракошино, відзначила свій ювілей. Про працю тих, хто своє життя присвятив допомозі іншим, розкажуть наші журналісти.
Пана Федора медпрацівники називають місцевим старожилом. Хоч за віком чоловік і не найстарший пацієнт, у лікарні Червоного Хреста живе вже понад 10 років. Можливість ходити втратив через травму хребта. Каже, самому дати собі раду навряд чи зміг би.
Тепло. Що треба, дають лікарство, що треба, поможуть. Ну, проблем нема.
З 20 пацієнтів, які нині перебувають в лікарні, більшість – самотні люди похилого віку. Втім, одинокими вони себе тут не відчувають. Щоденна увага та спілкування допомагають не втрачати жагу до життя.
Ми їх тут кормимо, одіваємо, миємо і доглядаємо. Якщо хворі, тоді я їх оглядаю, назначаю їм лікування, дівчата їх, то дуже тяжко молодшому медперсоналу за те, що в них дуже багато у нас лежачих хворих.
За 20 років медичну допомогу в лікарні Червоного Хреста отримали понад 1600 пацієнтів. Неабияк підтримують заклад і депутати Мукачівського району, які на потреби лікарні виділяють 130 тисяч гривень. Свою допомогу закладу час від часу пропонують і небайдужі.
Не було б цієї лікарні, якби не така горда спонсорів і помічників, волонтерів, які сьогодні допомагають нам в тому, щоб вона існувала, щоб люди, які тут знаходяться, мали прихисток. Адже багато людей, які перебувають в цій лікарні, навіть червонохрестівці їх, на жаль, і ховають, тому що немає вже дітей, немає рідні, яка би ними опікувалася.
Большую роль в приобретении продуктов питания и играют акции милосердия по району. Каждый год 50 школ вот в прошлом году откликнулись на акцию милосердия и собрали сельхозпродуктов через своих родителей, бабушек, дедушек и привезли в лікарню. Так в прошлой осени было заготовлено около 14 тонн продукции.
Цього тижня Ракошинська лікарня Червоного Хреста відзначила 20 років від дня заснування і є однією з найстаріших з-поміж подібних закладів.
Не пройшло і півроку, як в Ужгороді видали другий том збірника «День казок 2013». Видання дітям та їх батькам презентував письменник та журналіст Михайло Темнов. До збірки увійшли кращі казки не лише закарпатських, але й українських та закордонних авторів. Першими серед тих, хто погортав сторінки нового видання, стали і наші журналісти.
Журналіст та письменник Михайло Темнов зіштовхнувся з проблемою, яка на сьогоднішній день не дає змогу автору реалізувати плоди своєї праці. Вся справа у коштах, адже зацікавити спонсорів видати книгу практично неможливо.
З'явилася ідея зібрати авторів, кращих авторів і видати збірник. От, тому що я зіткнувся з проблемою, що автор не може реалізувати своє право на сьогоднішній день бути виданим. Це фінансово неможливо. Проект дуже дорогий, і автор не може викласти до 2000 доларів скромному, будемо казати, вимогах до книжки, скромно видати за 2000 доларів.
До збірника увійшли кращі казки не лише закарпатських, але й українських та закордонних авторів. Незвичним є те, що організатор та автори казок ніколи не бачились. Багато талановитих авторів і не здогадуються про існування такого проекту.
Автор не знає, що існую я з таким проектом, а я не знаю, що існує автор. Ми не можемо знайти одного, бо інформація не доходить ні до мене, ні до нього. То, що, наприклад, зареєстрований мій проєкт на прозі Рудень казки, то ті, хто пишуть, реєструються там, зрозуміло, що вони виходять на мене.
В організатора є бажання видати збірник закарпатських авторів українською мовою.
Є бажання видати суцільно збірник закарпатський, зібрати дитячі казки. Директор по Закарпаттю є, які пишуть, да, на державній мові, є, але ж питання, треба як їх зібрати, хтось якось довести інформацію, тобто по газетам, щоб журналісти розповсюджили, що я б з задоволенням зібрав би казки би і видав би.
Тираж другого тому через фінансові можливості обмежений. Однак Михайло Темнов на виданні другого збірника зупинятись не збирається. Каже, вже зібрав казки на третій і будує плани на четвертий том казок.
Талант без обмежень. Під такою назвою до Дня захисту дітей в Мукачівській картинній галереї відкрили виставку-продаж, на якій діти із обмеженими можливостями представили свої роботи. Кожен охочий допомогти дітям або просто відвідувач, якому сподобалися роботи, міг придбати малюнки дітей. Чи знайшлися такі на експозиції, знає Світлана Комлєва.
Картини, вишиті серветки, намисто та ікебана. Для того, аби зробити хоча б одну з цих робіт, кожен маленький майстер проявив не лише фантазію, а й неабияку силу волі. Тим, чому нелегко навчитись навіть здоровій людині, діти з обмеженими можливостями займаються залюбки.
Зараз у нас започаткований проект «Листівки». Ми були здивовані, що дітям дуже подобається квілінг, робота з квілінгу. І от роботи, які в нас представлені, це листівки, яка кожна робота є дуже різна, вона і є індивідуальна.
І тільки тоді, коли вони працюють, там розвивається творчість.
Кожна дитина по-своєму талановита, переконані педагоги. Головне завдання дорослих – помітити її здібності та дати можливість розкрити свій талант. Особливо важливо це для дітей з особливими потребами.
Для наших дітей це дуже важливо, тому що дає можливість заявити про себе, дає можливість працювати, вдосконалювати свої навики, свої вчинки. Вони розуміють, що вони потрібні.
На таких виставках діти можуть показати свій талант не лише у сімейному колі, а й виставити на суд суспільства. І суспільство може оцінити таких дітей, як вони можуть себе проявити.
На виставці, яку відкрили в Мукачівській картинній галереї, діти з особливими потребами мали можливість не лише похизувати своїми талантами, а й отримати за свою працю грошову винагороду.
Дети плодотворно работают очень много. Они очень рады, когда их работы продаются, потому что эти деньги получают они, это для них такое вдохновение. Им хочется еще больше работать, потому что как бы продажа, она есть таким моментом для них вдохновения.
Охочих купити виріб, зроблений дитячими руками, вже в перший день виставки знайшлось немало. Підтримати талановитих дітей прийшли представники міської влади, громадських організацій та всі небайдужі.
Це давня традиція, яку ми підтримуємо. І сьогодні ми маємо можливість пересвідчитися в тому, що ця традиція розвивається. Ну, зокрема, скажу, що сьогодні представлені роботи на цю виставку продаж 9 громадських організацій, благодійних фондів, які функціонують в місті Мукачеві.
Підтримати дітей, життя яких на 100% залежить від уваги з боку інших, можна буде ще впродовж 2 тижнів.
До Дня захисту дітей, який відзначається 1 червня, на центральних вулицях і площах населених пунктів Закарпаття організовували чимало святкових заходів. Юні громадяни мали змогу взяти участь у різних конкурсах та іграх. Наприклад, у Хусті їм запропонували виступити на великій сцені. Вікторія Василинець продовжить тему.
Зібрав святковий концерт усіх небайдужих до дитячої творчості у неділю в Хустському районному будинку культури. На велику сцену запросили дітей не лише із міста, а й поруч розташованих сіл, адже саме діти з глибинки потребують більше уваги та турботи.
Це свято взагалі створене для того, щоб ми звертали увагу на проблеми дітей, на їхнє життя. І створений цей концерт силами учнів танцювального клубу «Еліт».
До організації заходу долучилися і районний відділ культури, і окремі громадяни, які відповідали за освітлення, звук та декорації.
Помагала мені моя учениця Наталка Данило, і, звичайно, що багато постановок ми робили сумісно з Лесею Костик.
Те, що ви бачили її сольні номери, звичайно, вона повністю постановниця, тому що вже працює на такому професійному рівні.
Дивлячись на сцену, важко повірити, що ці діти займаються танцями небагато часу, адже рухи злагоджені, відпрацьовані і граціозні.
Є доїжджаючі, які приїжджають кожного разу на заняття автобусами, маршрутками, долаючи якісь дороги, дороги. Дуже всі молодці. Вони дуже гарненько випробування всі пройшли, і поза кулісами організаційні моменти, і на сцені гарненько всі виступали. Тобто концерт мені дуже-дуже результати сподобалися.
Враження дуже такі теплі, емоції такі вибухові, тому що я дуже люблю дивитися на те, що вкладує труд, в що вкладує труд моя дитина. І як люба мама, як люба, як се каже, любляча мама, я з задоволенням на це все дивлюся, і мої емоції такі великі, теплі, <laughs> добрі.
У залі було багато батьків. Вони із захопленням слідкували за виступами. Щодо назви концерту, то вона співпадала із мріями головного організатора.
Вже декілька років я мріяла створити цей концерт з вірою в майбутнє. Її можна двояко трактувати. І діти – це наше майбутнє, і ми віримо в щасливе майбутнє. Ну, але з такими дітками, як ви сьогодні бачили, однозначно можна бути впевненим, що майбутнє існує, бо діти дуже талановиті.
Вихованці центру бального, спортивного і сучасного танцю «Еліт» за лаштунками перетворювалися і в ляльок, і в розбійників, і в стиляг, і у героїв відомих казок. Це свого роду репетиція перед реалізацією ще однієї задумки Владислави Костак.
Я планую, вже задумки є, і ми вже почали працювати над створенням вистави. Це буде танцювальна вистава тривалістю 45 хвилин, без жодного слова. Це моя така дуже-дуже велика мрія, без жодного слова. Але, звичайно, щоб воно було вдосконалена, злагоджена робота, світло, музика, спецефекти. Тобто, якщо це воно дійде до такої кондиції, до гарного ладу, є з ким працювати, дівчатка мої старші вже досить непогано виглядають, молодші гарно витанцювались, то я думаю, що через півроку ми десь вас порадуємо, десь біля Нового року порадуємо танцювальною виставою.
Захід вийшов на славу. Впродовж 2 годин було на що і на кого подивитися.
В Ужгороді відбувся концерт учнів шкіл естетичного виховання міста. Всі учасники – лауреати обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсів. Молоді таланти веселили публіку танцями, співами та грою на музичних інструментах. Своїми враженнями від побаченого ділиться Андрій Білканич.
Напередодні Всесвітнього дня захисту дітей в Ужгороді юні таланти показали свої здібності. Всі вони учні музичної школи імені Чайковського та школи мистецтв.
Напередодні 1 червня, Дня захисту дітей, думаю, що це дуже символічно. Найкращі діти одної і другої школи сьогодні зібралися, виступають і в ансамблях, і як солісти, вокалісти, інструменталісти з різними своїми доробками.
Концерт, на думку організаторів, пройшов на висоті. Крім професійних виступів учнів, чудова акустика залу мистецької галереї передавала звучання кожної ноти.
У нас вже були такі заходи в обласній філармонії в великому залі, але Тут надзвичайно затишно, дуже гарний зал, дуже хороша акустика, і ми дуже раді, що це саме тут проходить.
Даниїл навчається в музичній школі вже 6 років. Знайшов себе в співі. В подібних заходах бере участь не вперше. За перемогу в одному з доволі престижних конкурсів хлопця нагородили путівкою в дитячий табір «Артек».
Я вже 6 років навчаюсь в музичній школі. Мені дуже подобається займатися співом, але також я ходжу на уроки фортепіано. Тобто в мене дві спеціальності, мені це дуже подобається.
Зі слів організаторів, цей концерт не просто звіт кожного учасника, це представлення молодого творчого покоління Ужгорода.
На цю годину у мене вся інформація, проте вже завтра дивіться про наступне. Незабутня екскурсія. Ліцеїсти Мукачева завітали до міліції. Спільне лікування. Угорський хірург ділиться досвідом. Діти, де вас діти? Чим зайняти молодь влітку? Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.